Бажаю міцного козацького. Друзі, в мережі натрапив на дуже цікаве відео. Людина розказує саму страшну таємницю держави Україна за останні 6 років. Там є все. І близость товариша Єрмака і Зеленського, і всі остальні речі. А вроді ж і чітко доступною мовою все виклав, але бачу, до багатьох не доходить. Ну це страшний секрет. Все спецслужбы мира знают, но об этом нельзя говорить. Ну, ви послухайте, до речі, це опубліковано у поважному виданні західному Білд. Якщо і зараз ще комусь не зрозуміло, то це вже точно до психіатра треба. Ви скажете, і що з цим всім робити? Та, я думаю, розв'язка дуже скоро. І якщо хтось думає, що втіче в Лондон, а хтось свій пітерський домик, то ларки з курами там багато ума не дають. Закінчиться воно все по-іншому, як у товариша Януковича. Слава Україні! Зараз дивіться.
Видання «Політико» зробило те з Єрмаком, чого в Україні поки що не наважились зробити багато редакцій. Воно зібрало мозаїку продажної влади Єрмака і Зеленського в одне концентроване, отруйне речення. Андрій Єрмак перетворився на крадія майбутнього України з імперськими амбіціями, тримаючи Зеленського як коня за віжки. Він не міністр, не обраний депутат, не уповноважений посол. Але на обкладинці впливового західного медіа стоїть він, Єрмак, і символ зрада, не випадково, бо саме він став шифром корупції для Зеленського, для України, для Заходу. Код «ментальна зависимість». Політико описує тандем Зеленського та Єрмака як ментальний зв'язок, як пара голубеньких, що завжди разом. Але чому це тривожно? Бо від моменту, коли Єрмак зайшов до підземного спортзалу Банкової з президентом, почалася деформація вертикалі влади. Фізична близькість стала політичною залежністю, і саме там, у залі, неформально вирішувалося, хто буде міністром, а хто відставником. Богдан прибрав. Кулеба витіснений, Залужний викинутий. Один виняток – Буданов, бо тримає прямий канал до Заходу. І це Єрмака бісить. Код «неофіційний уряд». У матеріалі «Політико» прямо сказано: Єрмак сформував квазікабінет міністрів, який не має ані зарплат, ані декларацій, ані державного статусу. Але саме цей привид уряду ухвалює рішення.
Президент у нас за Конституцією має лише два міністерські крісла під контролем: оборони і закордонних справ. Але де-факто міністри бігають не до Кабміну чи Ради, а в приймальню Єрмака. І саме там отримують документи. Не політичні поради, а чіткі вказівки. Це паралельна держава, побудована без жодного голосу виборця. Тригер. Політична амнезія. Як інструмент. Єрмак боїться лише одного – бути забутим. Саме тому він стирає політичне минуле країни. Не існує більше опозиції, не існує більше Кулеби. Залужний – це була помилка, опоненти – це пил. Навіть Зеленський без Єрмака – це нуль. Бо поки президент дихає, фіксер живе. Завантаження. Темна біографія. Перш ніж стати головним рішалою країни, Єрмак працював у нічному клубі. Контакти з гангстерами, проросійськими політиками, шикарні бутикові замовлення для Сана Хант – ось матриця його впливу. Не дипломи, не вибори, не політична школа. Формула Єрмака – це не закон, а зв'язки, не інституція, а кабінет, не прозорість, а кулуар. Рефракція – хто такий фіксер, не той, хто вирішує, а той, хто вміє вирішити замість тебе. І Єрмак зробив себе незамінним. Він не просто спікер, він фільтр до президента, бар'єр, прохід і лобіст одночасно. Звідси і питання, чи ми маємо ще президента, чи вже лише інтерфейс до фіксера. Стратегічна небезпека. Політико недвозначно дає сигнал. Єрмак – це людина, яка будує владу без відповідальності. А держава без інституцій – це не демократія, а театралізована тиранія. І тут ми маємо гібридну катастрофу. Президент, якого контролює фіксер-парламент, що боїться Банкової МЗС, яке виконує рознарядки не з Грушевського, а з Банкової, і армія, яка залишилася без голосу, бо голос не подобався Єрмаку. Фінальний вибух. Код переосмислення. Ця стаття не скандал, це офіційне попередження. Захід бачить, хто реально керує Україною. І якщо після перемоги ми не зламаємо фіксерську вертикаль, то програємо не війну, а країну. Бо сам